Добрий день! Сьогодні будемо працювати. Будемо працювати. Будемо працювати. Скажіть мені, будь ласка, що це? Що? Що це? Правильно, це яблуко. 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 Ось яблуко. А якого кольору яблуко? Правильно, червоного кольору, червоний колір. Давайте згадаємо. Червоний колір. Червоний. У яблука. Бачите, червоний колір. І сьогодні будемо робити саморобку, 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 саморобку будемо робити, яка називається яблуко, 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 яблуко. Червоне яблуко я вже зробила. Ось подивіться, яке яблучко в мене вийшло. Ось яблуко червоного кольору. Червоне. Бачите? Червоне однаково. А ми з вами будемо робити ось таке яблуко. Якого воно кольору? Якого? Правильно, жовтий кольор у яблучка. Жовтий. Жовтий. Жовтий колір у яблука. І сьогодні, сьогодні будемо робити жовте яблуко. Ось дивіться, для роботи нам потрібно взяти ножиці, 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 клей, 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 фломастери, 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 фломастери і кольоровий папір. Папір. Ось я беру папір жовтого кольору. Яблуко ж буде жовте у нас. Ось. І вирізаю, ріжу ножицями смужку. Давайте я зараз вам смужка. Десь, а, ось. Прочитаємо. Смужка. Смужка, смужка. Ось така смужка. Бачите? Смужка, смужка. І я вирізаю її. Бачите, на всю ширину лист, листка. Ось так ножицями вирізаю смужку. Треба, треба чотири смужки. Я вже вирізала, ось у мене чотири смужки. Один, два, три, чотири. Чотири смужки. Складаємо смужки акуратно в одну. Ось так, в одну складаємо і ось так з'єднуємо, загинаємо рівненько і надавлюємо. Оце у нас буде лінія згину. Лінія згину. Лінія згину. Ось, ось лінія згину. Бачите? Лінія згину. Коли ми розвертаємо ці смужки, ми першу кладемо рівно і клеєм намазуємо серединку. Ось так. Тепер беремо другу і лінію згину кладемо посередині. Ось так. Робимо з вами хрестик. Знову клеєм намазуємо Тепер робимо по діагоналі ось так, а лінія згина посередині. Знову намазуємо клеєм. А тепер між цими ось так. І у нас з'являється ось така сніжинка, бачите? Ось. Тепер ми будемо склеювати спочатку по центру, намазуємо одну сторону, ось так, і склеюємо. Бачите, у нас з'являється круг. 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 Ось. Тепер з цієї сторони і з цієї сторони намазуємо і наклеюємо ось так. Ось так. І у нас вже з'являється щось схоже на яблучко. І останній можна тут намазати і приклеїти. Ось так придавить, і воно приклеїться. Ось у нас вже з'явилася куля. Не круг, а куля. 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 І зараз чого ще не хватає? Немає хвостика і листя. Листя. Де я тут? А, ось поклала. Листя. Листя. Будемо, будемо робити. Для цього ми беремо світло-коричневий, бачите? Світло-коричневий листочок. Це у нас світло-коричневий. Світло-коричневий колір.
Беремо коричневий фломастер і малюємо хвостик. Ось так. Хвостик малюємо. Ось такий. Бачите? Хвостик. І ми вирізаємо його. Хвостик у нас є. І зараз загинаємо. Ось кончик, ось так трошечки загинаємо. Ось, бачите, загнули. І ми намазуємо. Намазуємо цей кінець і приклеюємо до яблучка. Це наш хвостик. Хвостик є, бачите? Є. Тепер на, у нас не вистачає листя, листочків. Я беру ось таку смужку зеленого кольору, зелене, зелене листя, листя зелене. Таку складаю її навпіл, ось так. І де лінія згину, малюємо листок фломастером. Тут ось так, такої гарної форми. І можемо намалювати прожилки. А з цієї сторони потім. Ось листочки я, листок один я намалювала, а отут у мене, бачите, є відстань. І зараз я виріжу цей листок по контуру.
І коли ми розкриємо, у нас зразу з'являється два листки. І вони з'єднані, бачите? Два листочки. Зараз ще намалюю на цьому листочку прожилки. Ось у мене такі два листочки, бачите? А тепер я один листочок накручую наверх, ну, щоб воно так красиво отак придавить. Ось, бачите, як красиво листочок закрутився. А цей вниз закручую. Ось так, вниз. Ось, ось які гарні листочки, подивіться, бачите? І зараз намазую клеєм серединку цього листочків цих і приклеюю там, де ніжка. Ось так. Подивіться, яблуко жовтого кольору у нас є готове. Бачите? Бачите? А це, ми з вами казали, це куля. Куля, куля. А давайте ми зараз трошечки пограємо. Будемо грати. Будемо грати. Це у нас яблуко вже готове, а ми з вами надуємо кулю, кульку. Будемо дути маленька і більше, більше, більше. Давайте. Бах! О, лопнула, велику дуже надули. Давайте ще надуємо, тільки меншу. Бах! Знову лопнула. Давайте ще меншу зробимо. О, не лопається. І давайте підкинемо, і вона летить. Ось так полетіла наша кулька. Сьогодні ми з вами робили, ми робили, ми робили, ми робили яблуко. Яблуко.
Ко. Саморобку, саморобку яблуко. Ось тепер у мене два яблучка, бачите? Одне червоне і одне жовте яблуко. А тепер дома самостійно зробіть однаково. Дякую за увагу!